Вітаю, книголюби! Ви на каналі Анатомія книги, і сьогодні оглядаємо таку відому відому книгу ще відомішого автора Дональда Трампа. Називається вона «Трамп. Мистецтво укладати угоди». Автором її є, хто б ви подумали, Дональд Трамп та Тоні Шварц. Для того, щоб у вас настрій не зіпсувався на протязі всього огляду, я одягнув для вас спеціально таку, таке тріко із такою красивою ем, візуалізацією зі смайликом. Тож сприймайте все це відео весело, не думайте про всі негативні риси цього автора і насолоджуйтеся оглядом. Відразу хочу розпочати з того, що книга була написана ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році автором, а перевидана і заново видана вона була не так уже й давно. В Україні перша книга українською мовою Дональда Трампа, поки що вона мені відома тільки, поки що мені відомо тільки про неї, у дві тисячі сімнадцятому році завдяки видавництву ка ем Books. Про що ж тут пише Дональд Трамп? В першу чергу я хочу зазначити, що ця книга це є більшою мірою автобіографічним твором самого автора, тобто описано його життя, його походження, його становлення до рідних, його сім'ю. І вже другорядним чинником є тут його бізнес-життя, його підприємницька діяльність і все, що зв'язано з його успіхом. Якщо ви думаєте, що Дональд Трамп вас навчить тут тому, як потрібно реально укладати угоди, то ви помиляєтеся, тому що Дональд Трамп присвячує всього один єдиний розділ тому, як потрібно безпосередньо е, працювати зі своїми партнерами, як потрібно укладати успішні угоди і на цьому е, заробляти, збагачуватися. Більшість розділів розповідає про його успіхи, звичайно, які вже здійснилися, або про його життя. Книга складається з декількох розділів, перший з яких, ну, самий такий самозакоханий, нарцистичний, тому що автор описує один тиждень зі свого життя. Я прокидаюся, беру телефон, дзвоню своєму бухгалтеру, і така самозакохана історія триває протягом перших п'ятдесяти е, сторінок. Я собі думаю, якщо ця книга так продовжуватиметься, я її навіть не читатиму. Але, на щастя, з другого розділу вже розпочинається безпосередньо та, е, та той екстракт та ізюминка цієї книги, яка розповідає нам про те, як потрібно одягатися, як потрібно переконливо поводитися, як потрібно е, візуально переконувати свого партнера. І це сама важлива частина всієї книги. Ну, а далі починається знову ж таки автобіографія. Третій, четвертий розділ розповідає про його дитинство, про його успіхи. І вже надалі зустрічаємо такі важливі угоди, які ем, робили Трампа всесвітньо відомим бізнесменом. Наприклад, ем, якась угода щодо покупки і побудови Трамп Тауера, або угода про покупку готельного комплексу від відомого світового готельного магната Гілтон. Ну і появляються багато таких відомих підприємств, які на сьогодні вже є такими ніби власністю самого Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, а на той час, коли книга писалася, вони були в такій початковій першій стадії його е, таких нових придбань. Ем, взагалі-то книга, як на мене, є досить цікавою. Я інших книжок від Дональда Трампа не читав. Він має безліч книжок, вони всі є бізнесовими книгами. Ця книга, я так вважаю, в першу чергу є не бізнесовою, а автобіографічною. Тому для тих людей, які цікавляться автобіографією Трампа, вона буде дуже цікавою. Але будьте готові до того, що це, по-перше, самозакохана книга. Тут досить сильно такого ем, вихвалювання самого себе. По-друге, книга по назві не відповідає своєму змісту, тому це тож, теж такий, якби, маніпуляція свідомістю читача і піар-хід. Ну і по-третє, що тут є багато інформації, іде такий потік думок, але немає конкретних порад. Тобто ви самі маєте синтезувати, читаючи текст, чути те саме важливе, що для вас потрібно і що для вас може бути корисним. Зовнішнє оформлення книги є найкращим із усього з цієї книги. Вона, воно є просто чудовим, є суперобкладинка. Сторінок в цій книзі зовсім небагато, прочитаєте ви її дуже швидко. Книга має от таке візуальне оформлення, без суперобкладинки. Шрифт у цій книзі є досить хороший, якість паперу і товщина паперу класна, але колір такий, ну, жовтуватий. Всього тут двісті дев'яносто шість сторінок, ну, близько триста сторінок, але читається вона дуже швидко. Якщо ви почнете її читати, реально за два дня ви її і дочитаєте. Узагальнюючи все це, я рекомендую вам придивитися до першої перекладеної книги Дональда Трампа на українську мову. Я так думаю, що видавництво ка ем Books в майбутньому ще перекладатиме інші твори цього такого епатажного персонажу, світового лідера. З вами був канал Анатомія книги. Зустрінемося в наступних оглядах. На все добре!